Доброго вечора, ми з України. Е, вітаю всіх в себе на каналі. Е, як ви бачите, вже вечір, під'їхав е, ось уже до двору і думаю, запишу таке трошки е, вступ до свого відео і розповім, е, про що воно буде. Ну, сьогодні субота. Щоб таке, що, знаєте, сверхъестественно нічого у нас е, сьогодні не відбувалося. Звичайна наша робота, з- збирання пшениці ми завершили, слава Богу, все нормально. І виїхали ж на це поле, де ми зібрали пшеницю, почали орати. Звісно, покажемо, яким плугом оремо, яким трактором, як у нас це получає, відбувається, як, е, яка оранка виходить. Кому цікаво, зможете поспостерігати за нашою працею. Е, І розкажемо, покажемо все вам, е, що там відбувається у нас на полі. Звісно, з'їздимо на поле з соєю, е, там, де ми вже четвертий раз бризкали, а там є поле, яке ми бро- бризкали п'ятий раз. Ну, знаєте, це така цікава тема. Часто люди до мене звертаються, телефонують, запитують, а можна там третій, а можна четвертий, а можна п'ятий, а скільки можна лити. Та лити можна скільки ви хочете. Хочеш, е, е, хоч і десять разів бризкайте, сої нічого не буде. Цвіте, вона не цвіте, з бобиками. На кожному відео це е, показую, розказую. І зараз поїдемо на поле, ще раз вам покажу, що там, де ми бризкали четвертий, де ми бризкали п'ятий, де ми бризкали, де вона з бобиками, з цвітом, нічого з нею не відбувається. Слава Богу, сою все нормально. Е, бризкайте, бо ось ідуть коментарі, люди задають: можна, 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 можна і нужно. І, звісно, в цьому відео поставлю звернення від хлопців, які збираються, від медиків, які збирають на машину. До мене звернувся Сергій Шелудько, е, допомогти зібрати на машину. І сам підключусь, і вас закликаю, не будьте байдужими. Я розумію, що зараз тяжко з фінансами, з усім. Ну, хлопці звертаються, там сума в районі двохсот тисяч, дуже їм потрібна машина. Так що давайте разом підтримаємо. Я зараз ставлю звернення, хлопці звернуться, все розкажуть, покажуть. Заходьте на канал Сергія Шелудька, і там є номер карточки, ну і все. І я думаю, що ми разом допоможемо хлопцям, і все-таки машина в них буде.
Ми медики першого окремого десантно-штурмового батальйону, четвертої десантно-штурмової роти, дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Звертаємось до блогера і волонтера Сергія Шелудько із Березані та небайдужих людей про допомогу. Для виконання бойового завдання по вивозу поранених потрібно авто Mitsubishi L двісті. Ціна даного авто двісті тисяч гривень. Збір проводимо і в іншому місці, щоб пошвидше зібрати потрібну суму. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Машина вже є, необхідно лише зібрати потрібну суму.
Ну що, пшеницю ми убрали, зараз виїхали, почали орати. Плуг Лемкен, трактор Нюхоланд сімдесят шістдесят. Глибина оранки десь у нас, ну, приблизно до тридцяти. От десь в середньому двадцять сім, отак. Ну, намагаємося десь, не більше тридцяти, щоб зекономити солярку. Раніше ми орали десь тридцять п'ять сорок, ну зараз цим вже не займаємося, так десь до тридцяти. Оремо, а далі будемо дивитися. То ли буде тут сіяти сою, то ли будемо сіяти соняшник. Ну, зараз поле зораємо і хай стоїть. Може, там пізніше, осінню вже, якщо буде така можливість, зразу закультивіруємо і буде готове поле, в принципі, під посів. Оце в нас стоїть така задача. Зараз довести це поле, як то кажуть, до ума. Пройшов сильний дощ, такий непоганий дощ. Ну, бачите, скільки промочило. Ось оце поки. Сантиметрів п'ятнадцять, далі все сухе. Земля, ну, бачите, є такі ось ще не дуже ж так сказати, що розсипається. Ну, як кажуть, чемодани не дуже і здорові. В принципі, отака у нас виходить оранка.
Е, напишіть, прокоментуйте. Я, як і говорив, я не здоровий агроном. Е, було б цікаво знати вашу думку. Вірно ми робимо, що зараз ораємо е, в середині літа, чи треба було якось по-другому це все робити. Ну, ми вирішили зорати. І раніше ми так робили, а е, я не знаю, як вірно, чи пізньою осінню орати, чи можна зараз зорати, потім закультивувати. Було б цікаво вашу думку почути. Як робите ви?
Кожній з них, ну, мінімум тридцять бобиків нав'язано. А ця обична, та, що рядышком стоїть, вся нормальна, на ній где-то, ну, до двадцяти, двадцять бобиків в середньому. А на та, що маленький кусочок, всі тридцять поголовно.
Ну, ну хоч вона і низька, але бобиків нав'язала, да?
Вона жовта, листя схудла, вона конкретно так.
Так, оце ось та соя, яку ми бризкали четвертий раз. І от тепер дивіться, стоїло це було робити чи не стоїло. Бобики як були, так на ній і є. Цвіт як був, так і цвіте вона. Ось бачите, скільки вона їх тут нав'язала. Бур'яну немає. Тому що це був край, тут були такі, знаєте, воно трошки прогалятине і бур'ян тут лізе. І от ми четвертий раз зробили, вона зараз чистіша соя стоїть. І ось у рядки вже, бачите, яка в рядку. І теж бобики, це по кукурузі, ось дивіться, скільки бобиків на ній нав'язано. Вона тут вже не раз, повторюсь, така получилась трошки рідкувата.
Так, ось теж вам. Бачите? Така тут у нас і маленька. Почти по пояс. Мені тут, там он вище коліна. Ну нічого така, да? Це тут весняна дисковка є на каналі. Культивація, посів. Без добрив, без фунгіцидів, без ніде нічого. Чотири рази раундапа. По один і два, там по один і вісім, потім опять по один і два. І раз, по-моєму, по один і чотири. Чистейша, бачите, соя. Так що бризкать надо. І там задавали питання. Чоловік сьогодні писав, е, теж соя така величенька. Сон, бур'ян пішов, чи бризкать, чи не бризкать. Звичайно, бризкать. Подивіться на це поле. Чистіше. І має там є ще пару кусочків. Теж на сьогодні-завтра поїду бризну. Бо теж бур'янець пішов, падалишній сон пішов. Це ті поля, які ми думали бризкать, не бризкать, вони були чисті, а от зараз дивлюся, вони почали підзаростати. То поїдемо бризнемо. Так що оце отаке. Ось дивіться, скільки бобиків. Так що їздимо, об'їжджаємо поля, дивимося, що з бур'яном саме головне треба боротися. Поле було таке, знаєте, трошки некрасиве, зараз дивіться, чистеньке, хороше. Соя себе зовсім по-другому почуває. Пройшли у нас, пройшов, нарешті пройшов хороший дощ, продуктивний, бо на цих полях дощу не було. Довго стояла соя, взагалі дощу не було, потім такі пару дощиків проморосили, а це ось пройшов реально хороший дощ перший. Все, поїхали далі дивитися. І оце ж рядом поле, я теж вам його показував. Як тільки ми четвертий раз бризнули, всім же цікаво, що такі <laughs> дядько Сашко бризка четвертий раз. Ну дивіться, я зайшов. Гляньте, бобиків скільки. Нічого ніде ні один бобик не пропав. Нічого на раундап ні на що не повпливав. Ну ось ідемо, дивимося. Це на цих полях соя перший раз. Бачите, тут койде вона така світліша ось трохи. Е, перший раз соя на цих полях. Хістик соя тут внесений. Е, бульбочкові бактерії є. І, естественно, бобики є. Бачите, бобики, все є. Тут вона ось, дивіться, поки мені, ось я по ній йду.
Тут вона нижча. Ну ви ж бачите, от ви кажете, там висока висота. Не в висоті діло. Ось вона низенька. Ось дивіться, а гляньте, скільки на ній бобиків. До самого низу. А вона по собі, ну, така вище коліна. То там десь соняшник радується, що він три метри, то соя радується, що вона там півтора метра. Ні, врожай не залежить ні, ні від росту, ні сої, ні соняшника. Від кількості бобів і стільки штучок у стрючку зернин. І стільки бобиків на одній рослині. Ну, я думаю, вам достатньо показав уже ті, ту сою, яка четвертий раз бризкана. Ось дивіться, ще покажу. Стільки бобиків ось. Стільки. Ось. Це я показую чисто для тих, які мені постійно задають питання. А можна бризкати раз, а можна бризкати два-три рази. Е, часто там Андрій фермер називає, молодий, <laughs> молодий фермер, Андрюха, привіт, е, що там вісім літрів її, типа, вибризкати за сезон. Я таке перший раз чую. Це до восьми літрів за раз, я так розумію, вона витримує. А бризкати можна, по-моєму, її хоч і десять разів. Хочете по літрі, хочете по два, хочете по три. Бризкайте, скільки вам треба. Ну, я точно не знаю, ну я перший раз таке чую, що до восьми літрів за сезон, типа норма. Це до восьми літрів за раз її можна бризнути, і вона витримає. А там напишіть, уточніть, як ви думаєте. Ну я бризкаю стільки, скільки мені треба, і ніколи сої ніяких проблем не було. Це що стосується норм Раундап. Було б і цікаво почути. Може, я щось не знаю. Все, їдемо далі, об'їжджаємо. Покажу вам саме хужий кусочок, який у нас в господарстві є сої. Ось бачите, вона низенька, ця земля, що нам прийшла, це вже тут бризка на п'ять разів. Ну, одне, що я вам хочу сказати, що вона хоча б тут чиста. Все, як я говорив, ми боролись з бур'янами. Вон, бачите, бобики є, вона хоч і низенька, ну бобиків багатенько. Зараз я ще вам покажу. Бачите, багато бобиків, низенька. Це те поле, що була кукуруза, тут була не кукуруза, а сплошний бур'ян. Ми теж осінню задіскували, тоді закультивірували, посіяли. Вона довгенько сходила.
Слабенька така, не знаю. Бачите, ну якби бобики є. Ну, зараз тут пройшов дощ, тут теж довго ж доща не було. Це все в одному краю. Це ми зараз поїхали на ці дальні поля. Це тут одного було господаря. Там була просто оранка, там соя шикарно стоїть. Теж побризкана вже декілька разів. А цей кусок п'ять разів, от іменно оці п'ять гектар, де ми молотили. Ну тут кукурузи практично не було, був один бур'ян. І ось, бачите, бобики вроді є, ось навіть по чотири нав'язала. Е, ну така низенька. Ми її вже витягували, ну витягуємо раундапом. Боремося з бур'яном. І таке ось, бачите, поле. Ну це саме хуже. Я не думаю, що воно там вже зовсім так слабо дасть. Ну, звісно, що по порівнянню з другими, звісно, слабеньке. Кажу чесно, як є саме слабеньке поле. Ну, показав вам, відчитався. Як там, нічого те? Так що не забувайте нам поставити отаке, ну, вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. Е, будемо знімати, показувати. Е, і на цьому полі ще побуваємо не раз, і врожайність глянемо. Все-таки мені самому цікаво, яка, яка тут буде врожайність після п'яти разів внесення раундапа по нових полях і по наших полях, де соя по сої, ну там шикарно стоїть. І де по соняшнику посіяна, після весняної дисковки теж шикарно стоїть. І по осінній дисковці, по весняній, все шикарно. А це єдине поле, де така вона, бачите, слабенька, маленька. Ну, з бур'яном ми поборолися. Все сіяно, ще раз, без добрив, без фунгіцидів, інсектицидів. Просто боротьба з бур'янами. І ви бачите, і саме головне — це ранній посів. Казав і буду це казати. А це ось, бачите, ось коза. Чи косуля, чи коза, чи олень. Ну що я вам тільки що показував. <laughs> Ось тут пасеться тут, бачите, як попід'їдали. Край зовсім слабий. Зараз поїдемо до нашого соняшника, глянемо щось на цю сою. Ну тут показувати нічого, тут соя хороша. Оранка є оранка, соя зійшла, підняла. В цьому році оранка виграє. Глибокорихлення, оранка, та навіть і дисковка, ну тільки не ця. <laughs> Ця така слабенька по порівнянню з другими.
Покажу, як у нас поливається газон. Бачите, працює поливалки. Ось одна, ось друга. Ну і газон поливається. Це вже вечір. Приїхали з роботи. Зараз будемо вам монтувати відео. І через полчасика виставимо. Слідкуйте, дивіться. Йдемо монтувати відео.